У Дніпрі мешканці будинку на вулиці Робочій, 75 залишились без теплопостачання. Все через прорив теплотраси. Звернення до міської аварійної служби надійшло вранці 18 січня. Фахівці «Теплоенерго» зазначають, ліквідували проблему трохи довше запланованого, адже виникли непередбачувані обставини з пошуком місця прориву.
Цей процес був затягся із-за того, що було затруднено з пошуком цього. А він оказався якраз у фундаменті цього будинку. То декілька днів і затягся. Фундамент, що прийшлося його розбивати, і протягли тепер цей ввод на цей будинок новий. Вже об'єкт працює і люди вже споживають тепло.
Жителі будинку наголошують, що аварія була ліквідована досить швидко.
Мешканці будинку вважають, що роботи були проведені досить швидко, поставилися з розумінням до цієї ситуації. Якщо, кажуть, не жалілися, чекали, коли все нам полагодять. Ну, хочу сказати те, що ми вважаємо, що цієї аварії могло би не статися, якщо б не було відключення світла на нашому теплопункті. Коли відключається світло, у нас тиск падає, все це, 16 поверхів, і вода вся це спускається до труб, і тому такий тиск труби не витримують.
Наразі, користуючись відносним потеплінням, фахівці «Теплоенерго» проводять планові роботи, аби з настанням морозів в оселях дніпрян було тепло. І підкреслюють, коли у місті діють планові чи екстрені відключення електрики, тепло в оселях також зникає. І ось чому.
Коли відключаються електромережі, у нас світла нема, лампочки не горять. Обладнання те, яке знаходиться на наших об'єктах, воно теж споживає ту електрику. Той же насос. Він без електрики не може штовхати ту воду, як нагріту воду, яка доходить до наших квартир. Тому і ми її не отримуємо декілька часів. Ми переможемо, і все буде добре.